Всім привіт! Це моя третя спроба записати це відео, але яка різниця? Головне, що я наважилась, тому що сьогодні я записую своє перше офіційне відео на цей канал, де я планую регулярно випускати відео на тему харчування. Якщо чесно, я вже дуже давно планувала розпочати ведення цього каналу, але ніяк не могла знайти на це час. Тут мені виповнилось 30 років, і я зрозуміла, що я або почну це зараз, <laughs> або не почну це ніколи. Але давайте по порядку. Ще раз всім привіт, мене звати Сабіна і, можливо, ми з вами знайомі через канал Йога Українською, який минулого місяця набрав вже більше 100 тисяч підписників. Це неймовірне досягнення, я безмежно вдячна всім і кожному, хто до цього причетний. Проте мало хто знає, що насправді основною моєю професією є не йога, а саме харчування. Я декілька разів вже розповідала про свою освіту, ви можете знайти це в описі до мого каналу. А сьогодні хочу тільки поділитися гарною новиною про те, що мене зачислили на програму дієтологічної інтернатури, а це означає, що після її завершення, хоча попереду ще дуже багато роботи, наступного року, склавши іспит, я зможу отримати американську ліцензію дієтолога. Про що буде цей канал? Ну, звісно ж, про харчування, але не лише про рослинне. Тут ми будемо загалом з вами говорити про зв'язок здоров'я та харчування і як, покращивши свої харчові звички, ви можете покращити своє життя. Я на веганському харчуванні вже 7 років, і за цей час я допустилась величезної кількості помилок. Мені б хотілося, щоб ви їх уникнули. Через своє відео мені дуже хочеться донести до вас дві думки. Перша, що важливо не тільки те, що ви виключаєте із свого раціону, найважливішим є те, що ви до нього додаєте. І друге, це не обов'язково ставати повністю веганом. Просто додавши більше цільних, різноманітних рослинних продуктів у свій раціон, ви вже принесете багато користі собі і нашій планеті. З іншого боку, мені хочеться, щоб цей канал був опорою та підтримкою для всіх тих, хто перейшов на рослинне харчування, бо хто, як не я, знає, скільки міфів є довкола цієї теми. Я докладаю дуже багато зусиль, я інвестую дуже багато часу <laughs> і не тільки для того, щоб бути для вас джерелом надійної і науково обґрунтованої інформації. Я сподіваюся, що основна думка цього відео вам зрозуміла. Я вже заготувала величезну кількість тем наступних відео, які я хочу знімати, але якщо є якісь теми, що цікавлять вас, пишіть в коментарях. Ну і, звісно, до зустрічі вже в наступному відео.